Хто має відшкодувати ремонт автівки? З таким питанням до нас звернулася чернігівка Наталя. другого червня жінка припаркувала машину біля готелю «Україна». Саме у той день, ближче до вечора, Черніговом здійнявся сильний вітер.
Я чекала свою доньку, поруч стояв таксист на сірому авто, не пам'ятаю вже марку. Підходила до людей, запитувала, куди там приїздить ця маршрутка стає. В одну хвилину, коли знявся, знялась буря, я була в машині. То, чесно кажучи, я навіть не, ну, бурю сюди я там не чула, я бачила, що там вітер і все. В одну хвилину мене просто накрила ця криша. Ну, мені так здалося, що воно мене накрило. Як мені тоді вже сказали, що це добре, що воно було на проводах. Вот. Аби, звісно, воно впало на машину, то, звичайно, було все по-іншому. Руки затрусилися не то слово, сама злякалася страшенно, і я просто змогла з боку, з криші, отаково трохи виїхати, тому що по-іншому я б, ну, я, я не знаю, мені здавалося, що там за мене валиться вся Україна.
Наталя одразу вийшла з машини та побачила, що на лобовому склі її автівки з'явилася тріщина. Жінка викликала поліцію, яка зафіксувала факт пошкодження.
В поліції були е, дуже гарні були люди, які сказали, що так, звичайно, це добре, що ви не постраждали, це добре, що ви живі. От, я їм написала заяву про те, що все ж таки в мене пошкоджена машина, е, прийняли у мене заяву, ну і сказали чекати відповіді.
Також Наталя звернулася до дирекції готелю «Україна». Як каже власниця постраждалої автівки, директорка готелю вислухала її та попросила почекати відповіді від власників будівлі. Наталя чекає на відповідь від власників і досі. Страховий експерт визначив суму збитків у розмірі близько сорока шести тисяч гривень.
Ці документи я всі переслала е, директору готелю України, е, переслала заяву в поліцію, ну чекала відповіді від поліції, від, чекала відповіді від директора готелю України. Е, тягнулося все ж дуже довго. Вона зверталася, все казала зараз, зараз, можливо, ми вирішимо, можливо, давай ми, Наташа, вирішимо, можливо, на половину суми. Я кажу, слухайте, я згодна, що у вас горе. Ну, безперечно, я розумію, що у вас горе, то ну, в мене також, да, там постраждала машина. Ну, я вважаю, що якщо вона постраждала, що ти за це відповідаєш, то ти, ну, повинен відповісти, правильно?
За словами Наталі, поліція не відкриватиме справу, адже, як їй там сказали, не вбачають ознак кримінального правопорушення і не вноситимуть до єдиного реєстру досудового розслідування. Отримати відповідь від речника ГУ Н П в області нам не вдалося. Адвокатка Катерина Кулініч пояснює алгоритм дій у подібній ситуації.
Головна задача – зафіксувати пошкодження та як, що саме призвело до того пошкодження. Е, наступна дія – це е, вирахувати, тобто має провести експерт певні маніпуляції для того, щоб вирахувати, е, який розмір шкоди і безпосередньо, що саме призвело, тобто не просто те, що ми побачили, а це має бути зроблено висновок, що механічна дія такого-то предмету призвела до таких-таких пошкоджень. І ми приходимо до самого цікавого моменту, тобто якщо кримінальне провадження, провадження відкрите, то ми розуміємо, що поліція вже встановлює винну особу.
Але якщо провадження не відкривається і ми говоримо безпосередньо про цивільні правовідносини і відновлення майна та відновлення е, майнових е, спорів, то це безпосередньо звертаємось до власника, який несе відповідальність за збереження власного майна, укріплення конструкції, в тому числі, якщо це Україна, то безпосередньо е, власник, який производить ремонтні роботи, в тому числі не попіклувався про те, аби конструкція мала міцний характер і деформація або інше пошкодження не могли прийти до того, що безпосередньо відбулося через буревій.
У телефонній розмові з нами директорка готелю «Україна» Наталія Масанова відповіла, що з'ясує, хто може надати коментар з приводу пошкодженої автівки, і перетелефонує. На подальші дзвінки від нас директорка не відповідала. Зв'язатися ж з власниками будівлі – непростий квест. Наша героїня каже, намагалася.
Я е, зверталася в, в WhatsApp, писала одному, я так розумію, з власників, але ж я не знаю, чи це власник, чи це його, чи я знаю, що це їхньої родини, але ж я просто написала, що хотіла б з вами поспілкуватися. Набрала я йому три рази, е, ніхто мені не відповів, скинули е, дзвінок. Е, я написала йому в WhatsApp, але відповіді не, не було ні від кого.
Згідно з інформацією з Open Data Bot, що аналізує публічні дані, Чернігівський готель «Україна» на проспекті Миру тридцять три фігурує в трьох різних компаніях. Відмінність в ТОВ чи ПРАТ. Кінцевою бенефіціаркою одного з них є Тарасовець Вікторія Петрівна. Раніше ситуацію з готелем «Україна» коментували ЗМІ як представники власника ще двоє людей з таким же прізвищем – Юрій та Микола Тарасовці. Юрій нам не відповів, а от Микола, який раніше підтверджував, що є представником власника, нині цю інформацію заперечує. Аналізуючи фото очевидців, обоє чоловіків були біля готелю і коли звідти зірвало дах. Нагадаємо, власники будівлі не з'явилися і на комісію техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яку зібрали після буревію, внаслідок якого злетів дах з аварійного готелю. Туди з'явилася тільки директорка готелю. Оббивши всі пороги, власниця пошкодженої автівки вже готує позов до суду.